Не пропускали в столичний ЦУМ з плакатами на підтримку українських військовополонених. В ЦУМі розгорівся скандал за участі служби охорони. Відвідувачі принесли із собою плакати на підтримку українських військовополонених. Представник служби охорони заявив, що ходити з такими написами не формат ЦУМу, і це може заважати іншим відвідувачам. Цікаво як. За його словами, універмаг – це не місце нагадувати про військовополонених. Також представник охорони заявив, що нагадування про людей, які перебувають у полоні ворога, ніяк їм не допоможе. Уся розмова зафіксована відвідувачкою на відео.
Що вас дуже зайняти.
Що зайняти?
Це нагадування про військовополонених.
Зайняти цікаво.
Нічого цікавого і
Ви чи
Це не місце нагадувати про військовополонених.
зайнято. У вас на ЦУМі
Так,
Україні, так?
нагадування.
да, в Україні, саме так.
В Україні не можна нагадувати про військовополонених українців, правда?
Є у цьому місці, якщо ви хочете свою точку зору агітувати і казати,
Це не точка зору, це
Ніхто не агітує.
що за точка зору?
полонені військові, які 2 роки в полоні. Ви не розумієте?
Сьогодні річниця
Це не точка
Це треба.
теракту в Оленівці.
зору.
2 роки теракту в
2 роки, так.
Добре, ви прийшли відпочивати,
Оленівці.
Так ми
пити каву,
А ви нас заважаєте.
відпочиваємо, так ви до нас підходите, не ми до вас підійшли, правда?
А ви нам заважаєте.
Люди теж віддихають.
Скажіть, будь ласка, ми підходимо до людей і говоримо до них: "Excuse me, 23 musician is in captivity."
Ну, майже так, майже так, майже так.
Yes? Так, ми так підходимо.
А що так ви ще на пару язиків треба
Ну це ж ви нав'язуєтесь до нас, а
Я вам
перевести?
не ми до вас.
раджу піти зайнятися своїми
А яка різниця?
Ви де живете, скажіть, будь ласка?
справами.
Де ви живете?
А нам кажуть, що
Яка вам різниця
Яка
кому
де живу?
країна?
картоночка не подобається,
Я тут працюю.
Яка у вас країна?
тут не можна агітувати.
Яка у вас країна?
А це ваша ініціатива?
Яка саме?
Це позиція ЦУМу, так?
Ну, прийти розповідати, чи це чи позиція?
Це банальні правила цього закладу.
Ні. Які банальні правила?
Банальні
У вас
Пункт правил.
правила закладу.
Покличте менеджера, будь ласка.
Я вас зрозумів.
Ви в курсі, що тільки що на Майдані азовці проводили своє дійство, де вони нагадували про військовополонених, де вони згадували загинулих.
Ваше нагадування людям ніяк не допоможе.
Та ви що?
Це ваша думка
Ваша думка.
Це моя думка, так.
особиста. І ми не
Ну,
Це моя думка.
прийшли до вас додому.
який пункт правил
І ми не
Це не ваш
порушено?
скандали на вікні,
приватний простір.
Ви прийшли відпочивати.
розумієте?
Який пункт правил
А ви нам
Ви прийшли. Я вибачаюсь,
порушено?
заважаєте.
присядь, відпочинь. Я з вами не хочу конфліктувати,
Людина може
Я не конфліктую,
шановні.
стояти за своїм бажанням, що
я просто питаю по
Я
Ми нікуди не
це.
суті.
підемо, ми сидимо, п'ємо свою каву.
просто підійшов, робив свою роботу. Я вам...
Що ваше
Яка робота? Що саме порушено?
Ви не порушуєте.
Ну так а в чому тоді питання?
Ви не порушуєте.
В чому тоді питання?
Ви нам заважаєте, ви розумієте? Ми прийшли, ми п'ємо каву.
А ви, може, ви не заважаєте цю картону своїми
Якщо це комусь
Це не
посланнями.
заважає,
Ви не думали про це?
картон.
то це вата.
Кому?
Розумієте чи ні? Якщо вам заважає те, що ми нагадуємо
Русскоязичному населенню?
Дивіться, ви розлякали вже половину
полонених, то вас можна сказати.
Якому, правда, в очі колють?
оточуючих. Для чого ви
150 чоловік
Я прошу вас, будь ласка,
це робите?
убили
відійдіть від нас.
в полоні. Убили просто, спалили термобаром. Ви воювали десь?
Шановний, ти не мені розказуй, хто воював, хто не воював.
Ні, я просто питаю.
Якщо питати будеш в другому місці, а не мене.
Я просто питаю.
Ще є питання?
Є питання по пункту правил.
Відійдіть, будь ласка, від нас. У нас не було до вас питань взагалі.
Пункту правил, що вам все перерахую.
Ви побачите.
Ви так спілкуєтеся ще й з військовими? А, дуже гарно.
А він не знає, що це військовий, ми повинні не
Ну так, ну добре.
Ще й на ти переходити.
Ще й на ти.
Після того, як інцидент набув розголосу, охоронця звільнили. У ЦУМі заявили, що дії чоловіка абсолютно неприпустимі. Дякуємо вам, що звернули увагу на цей прикрий інцидент і висловлюємо наші найщиріші вибачення. Команда ЦУМ Київ глибоко шокована тим, що трапилось, і не розділяє приватну думку співробітника Служби безпеки. Не існує жодних правил, які забороняють нашим відвідувачам право на свободу слова. Ми вважаємо дії співробітника Служби безпеки універмагу абсолютно неприпустимими. Після службового розслідування даний співробітник більше не працює в ЦУМ Київ.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.